Протягом року влада годувала нас байками про боротьбу з корупцією. Натомість багатії з владних кабінетів безсоромно збільшили протягом року свої статки на сотні мільйонів доларів. А працюючи проти Тимошенка, і Генпрокуратура, і Служба безпеки, і інші силові структури змогли її звинуватити тільки в тому, що вона своєчасно виплачувала пенсії і забезпечила медичні пункти в селах і селищах транспортом. І сьогодні, коли треба відповідати за провал соціально-економічної політики, за безконтрольне зростання цін, за збільшення вартості комунальних послуг, за те, що коли, здавалося, Севастополь обіцяли, що комунальні платежі не будуть зростати, що вартість газу буде мінімальна, і в той же час вона неухильно зростає, тому що своїм співучасникам всіх цих процесів віддаються мільярди кубометрів газу з державних сховищ, і в цих умовах створюється ганебна комісія в Верховній Раді, яку очолюють найбільш аморальні представники партії регіонів для того, щоб продовжити кидати бруд в Тимошенка, продовжувати її компрометувати, і для цього навіть відновлюються справи, які були перекреслені судами як сфальшовані ще в 2004-2005 роках. Я хочу сказати, що незважаючи на фінансову кризу, в умовах якої працював уряд Тимошенка, вона не дозволила на копійку збільшити вартість газу, електроенергії для населення. Це були важкі умови 2009 року. Сьогодні, коли в всьому світі стабілізація, в Україні створена штучна криза, в Україні уряд не здатний управляти процесами. В Україні страшна криза. В Україні це нове свавілля. І єдиний захист, який влада сьогодні пропонує, це нова атака на Юлію Тимошенко.